Our goal is to financially support congressmen who support Ukraine.
Наша мета – фінансово підтримати конгресменів, які підтримують Україну.
And that's a two-way street, that relationship, right?
Це вулиця із двостороннім рухом, чи не так?
Can you tell us a little bit about this idea, this PAC which has been just
Розкажи трохи про щойно заснований комітет політичної дії.
Let me first explain what a PAC is, because it's a specific American idea.
Дозвольте мені спочатку пояснити, що це таке, бо це суто американський феномен.
PAC, P-A-C, stands for Political Action Committee, which is a committee that's set up in a way to help fundraise for politicians.
ПЕК розшифровується як Комітет політичної дії, тобто комітет, створений для допомоги у зборі коштів для політиків. У США створюються різні типи ПЕК для розв'язання різноманітних питань, наприклад, пов'язаних з екологічними проблемами.
And there's all different types of PACs, which are set up in America for different issues, for environmental issues and this.
Це один із них, і він зосередиться на американсько-українських відносинах.
This is one to focus on the American-Ukrainian relationship.
І це є природнім етапом росту української громади. Того, як вони лобіюють і намагаються зробити так, щоб їхній політичний голос був почутий тут, у Вашингтоні.
And this is a natural part and a natural growth of the Ukrainian community, how they lobby and try and
Отже, ми зібрались разом і створили Комітет політичної дії «Американська Україна». Наша мета – фінансово підтримати конгресменів, які підтримують Україну.
ensure that their political voice is heard here.
When was it launched?
І коли він почав працювати?
We just launched a couple weeks ago.
Лише пару днів тому, в останні 2 роки після повномасштабного вторгнення, українська громада у Штатах реагувала по-різному.
You know, over the past 2 years since the full-scale invasion, the Ukrainian community in the States has responded in a lot of different ways.
І, очевидно, частина зусиль гуманітарна – надсилання допомоги.
And obviously some of it is humanitarian and sending aid there, and additionally, in terms of lobbying politicians here in Washington, D.C.
З погляду лобіювання політиків тут, у Вашингтоні, округ Колумбія, є одна парасолькова організація «Американська коаліція за Україну», яка провела велику роботу з організації самітів дії щодо України та зосередилась на залученні виборців до Вашингтону для спілкування зі своїми конгресменами.
There's one umbrella organization called the American Coalition for Ukraine, which has done a great job of setting up
Комітет створений, щоб допомогти залучити кошти та фінансування для цих конгресменів.
the Ukraine Action Summit.
Звідки беруться гроші?
Okay, and where the money coming from?
Це виключно американські гроші?
Are they all American money?
Yeah, under campaign laws, in order to finance, to give money to any congressional race or any presidential race, it has to be from U.S.
Так, згідно із законами про виборчу кампанію, лише громадяни США або власники грін-карти із постійним проживанням можуть фінансувати, давати гроші на будь-які перегони в Конгрес або будь-які президентські перегони.
citizens or permanent residents or green card holders.
How do you work with the overlap and just expand on that?
Як ви працюєте з діаспорними організаціями? Чи перетинається десь ваша діяльність?
Yeah, this is complementing to an extent what has already been happening.
Це доповнення до того, що вже відбувається. Тож тиждень тому ми завершили наш перший збір коштів у Філадельфії, де місцева українська громада вже побудувала чудові стосунки зі своїм конгресменом, конгресменом Бойлом.
So we concluded our first fundraiser a week ago in Philadelphia, where the local Ukrainian community in Philadelphia, they have already built great relations with their congressman, Congressman Boyle.
Вони проводили збір коштів, а ми принесли додаткове фінансування конгресмену, щоб допомогти йому у переобранні.
They were having a fundraiser, and then we brought additional financing to the congressman to help him run his race for re-election.
Конгресмен – рішучий прихильник України. Він знає, як провести свою передвиборчу кампанію та побудувати глибші стосунки з місцевою українською громадою.
The congressman has been a strong supporter of Ukraine, and he knows how to run his election, his re-election campaign, and to build deeper relations with the local Ukrainian community.
І ми плануємо зробити аналогічні кроки в інших місцях, де є сильні українські громади, зокрема у Клівленді, Огайо, де переобирається глава українського кокусу від Демократичної партії.
And we plan to do similar steps in other cities where there are strong Ukrainian communities, in Cleveland, in Ohio, right, where the head of the Democratic head of the Ukrainian caucus is.
Вони проводять збори коштів, ми приєднуємось і співпрацюємо із ними, щоб показати, що українська громада та українські прихильники навіть поза межами їхнього округу та штату підтримують їх, і що їхні голоси у Конгресі щодо України мають значення.
They have fundraisers. We're joining.
Wouldn't Be a little bit like complicated or challenging for congressmen to take money?
А чи не проблематично для конгресменів брати фінансування в комітету, який має іноземну країну у своїй назві?
No, not at all.
Ні, зовсім ні. Є багато подібних комітетів політичної дії для інших країн.
There are many similar PACs for other countries.
В Америці ми маємо сильну лобійську традицію.
In America, we have a strong lobbying tradition, and you can lobby for any issue.
Ви можете лобіювати будь-які питання. І ми не лобіюємо інтереси України. Ми не представляємо інтереси України. Ми представляємо американські інтереси, які підтримують відносини між Америкою та Україною.
And we're representing, not that we're lobbying for Ukraine.
Це вулиця із двостороннім рухом, чи не так?
We're not representing.
Congressman Boyle, we know his position quite well.
Ми знаємо позицію конгресмена Бойла. Він, напевно, підтримав би інтереси України, незалежно від того, даєте ви йому гроші чи ні.
We covered him well. And so he probably would support Ukraine interests regardless whether you give him money or not.
У нього дуже сильна українська громада в окрузі. Я думаю, що він особисто розуміє необхідність підтримки України.
He has very strong Ukrainian community in his district.
Чи не краще було б витратити гроші в іншому місці?
Sure, we have limited funds, so you have to choose the particular races and where you can get the most effect.
Звичайно, у нас обмежені кошти, тому ви повинні вибирати конкретні перегони, де можемо отримувати найбільшого ефекту.
And it's true that a representative from Philadelphia, where there is a large Ukrainian community, most likely would support Ukraine, irrespective of additional financing.
І це правда, що представник з Філадельфії, де є велика українська громада, так швидше за все підтримає Україну, незалежно від додаткового фінансування.
But every politician, they have re-election races, and we want to help them win and to make sure that they win the race.
Але кожен політик має перегони за переобрання, і ми хочемо допомогти їм перемогти. Питання України важливе, можливо, для американців українського походження, але для решти округу це не головне питання на виборах.
And Ukraine, it's an important issue. The Ukraine issue is important for maybe the Ukrainian Americans, but for the rest of the district, it's not the main issue in the election.
Це навіть не друге за пріоритетністю. Тож конгресмен Бойл чи будь-який інший конгресмен має з'ясувати, як переобратись.
It's not the second issue.
Це не наша робота, ми цього не знаємо.
So it's up to Congressman Boyle or any congressman to figure out how to get reelected.
Ми просто хочемо допомогти залучити додаткові кошти, щоб вони могли провести свою кампанію з переобрання.
That's not our job. We don't know.
We talk about the support in the Congress.
Ви говорите про підтримку як республіканців, так і демократів в Конгресі.
So you're talking about supporting from both as Republican and Democrats.
Зараз ми бачимо, що є проблеми з підтримкою України з боку республіканців.
But right now,
It's not per se the problems is Republicans.
Я не сприймаю так, що є проблема з республіканцями.
There is strong bipartisan support for Ukraine in America.
В Америці є сильна двопартійна підтримка України. І ми бачили це в суспільстві.
And we've seen this across the public.
Більшість американців підтримують Україну, і більшість членів Конгресу підтримують її.
The majority of Americans support Ukraine and support America supporting Ukraine, and a majority of the Congress, of the members of Congress too.
Ми бачили, що законопроект був прийнятий Сенатом 70 голосами, що є значною більшістю зі 100, і він буде прийнятий Палатою представників.
We saw the bill pass Senate with 70 votes, which is a strong majority out of the 100, and it would pass the House of Representatives, right?
Гаразд, є труднощі з прийняттям законопроектів. І одна справа думати про короткострокову перспективу, про негайність цього законопроекту на 60 мільярдів доларів.
But there are difficulties in getting bills passed. And some of this, it's one thing to think of the short term, the immediacy of this $60 billion bill.
Інша про довгострокову перспективу, щоб продовжувати будувати відносини із членами Конгресу в довгостроковій перспективі.
do you plan to work with
Чи плануєте ви працювати з кампаніями Байдена і Трампа?
either Biden campaign or Trump campaign, or will you work with them?
Right now, no. This is really focused on Congress,
Зараз ні, ми зосереджені на Конгресі. Результати президентських виборів залежатимуть від багатьох питань.
and again, presidential election will be settled and decided on many issues.
Питання України в президентських перегонах стоїть дуже низько за пріоритетністю.
The Ukraine issue is very Within the presidential race.
У рамках Конгресу ми можемо мати більший вплив, щоб просто забезпечити переобрання тих членів, які вже підтримують Україну.
It's not a major issue in American presidential politics.
You can tell a little bit about your work, like during this big, like full force invasion, like.
Розкажіть, будь ласка, про свої попередні проекти на підтримку України з початку повномасштабного вторгнення.
Since the full-scale invasion started, I'm sure everybody
З початку повномасштабного вторгнення, я впевнений, кожен, кому не байдужа Україна, брав участь у численних ініціативах, допомагаючи людям виїхати з України, допомагаючи відправляти ліки, допомагаючи відправляти дрони і все інше.
who cares about Ukraine has been involved in numerous initiatives, helping people to get out of Ukraine, helping to send medicine, helping to send drones in, and all different.
Були десятки чудових ініціатив. Я і моя сім'я брали активну участь у багатьох із них.
And there have been, dozens and dozens of great initiatives.
Але за понад 2 роки повномасштабного вторгнення виглядає, що битва за Конгрес є одним із найважливіших викликів, з яким може зіткнутися Україна.
Myself and my family, we've been active in numerous of them.
Подивіться на масштаби допомоги, які обговорюються.
It seems now, 2 years into the full-scale invasion, that the big challenge in the battle in Congress is one of the most important that Ukraine can face.
Це далеко за межами того, що може дати вся українська громада. Конгрес обговорює 60 мільярдів доларів. Ви знаєте, у спільноті були чудові проекти, які надіслали десятки мільйонів, але це ніщо в порівнянні з 60 мільярдами, які розглядає Конгрес.
And the scale of the aid that's being debated, it's well beyond what